Сміливість у нашому ДНК. Саме так перекладається напис на одній з футболок із патріотичної лінійки сумського бренду. За основу колекції дизайнери брали символи, які асоціюються з Україною, а працювали над нею із перших місяців війни.
Ми вирішили далеко не ходити, а взяти реально круті речі, які відлунювали в нас і які відлунюють у багатьох куточках світу. Це ідея bravery і ідея наших українських дизайнерів, тобто єдність і ще один з волошкою.
Силу та сміливість українців дизайнери втілили і через фотографії. Приміром, ця світлина, на якій волонтерка з Ірпеня вивозить з міста собак з інвалідністю, облетіла увесь світ. Її автор – американський фотограф Крістофер Окіконе. Сьогодні футболку із таким фото від сумського бренду носить берлінський стиліст Френк Вільде, який у своєму інстаграм щодня викладає фото образів з українською символікою.
І я помітив, що у нього під кожним постом є відмітки певних українських брендів або певних українських виробників. І я вирішив просто йому написати, бо за спрос не б'ють. <laughs> І він виявився дуже відкритим до комунікації. Ми з ним домовились, він обрав собі вподобану. Це, до речі, якраз фото з собаками. Він відкритий, підтримує багато ініціатив, дуже підтримує Україну, все українське. І так вийшло, що ми трошечки з ним покомунікували, і він оцінив, йому дуже сподобалося.
Суть цієї патріотичної колекції у тому, що з кожної придбаної футболки дизайнери відшивають піксельну футболку для військового і безкоштовно передають її тим, кому необхідно. За весь цей час створили більше 300 таких футболок.
Наразі патріотизм людей не тільки у вчинках, але й в одязі проявляється, і люди хочуть таке, тому ми залюбки. Тим паче, що наразі дуже всім важливо брати участь у підтримці.
Це суто благодійна історія. Ми вже, мабуть, партії 5 передали батальйонам. Це і в Чернігівську область, і на кордон Сумської області, в Слов'янськ, до більш сонячних регіонів нашої країни поїхали футболочки.
Окрім футболок, за запитом військових дизайнери відшивають підсумки для аптечок та антимоскітні сітки. Стосовно ж патріотичної лінійки, її мають на меті продовжити у теплих речах.